Мої вітання в студії Olexandra Letynska. 5 листопада на Якова наші пращури придивлялися до опадів. Якщо піде сніг або снігова крупа, то вже за 2 тижні настане справжня зима. Утім, чи варто чекати справдження такої прикмети найближчої доби у суботу 5 листопада, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході метеокартина мінливо хмарна і без суттєвих опадів. Температура повітря вночі мінус 1-2, удень 6-9 із плюсом. Мінлива хмарність у північній частині, і тут теж погода збережеться переважно сухою. В нічну пору на термометрах 1-2 морозу, у світлу пору доби 3-5 теплих градусів. На сході ртутні стовпчики протягом ночі триматимуться в межах 3 градусів нижче нульової позначки, денний максимум по регіону 4-5 тепла, небо хмарне з проясненнями, суттєвих опадів бути не повинно. Хмарно з проясненнями у південних областях, дощів на більшій частині території не передбачається. Температурні показники цієї ночі від 1 до 4 градусів, у денну пору плюс 7-10. 1-5 протягом ночі та 10-11 у світлу пору доби очікується на термометрах Криму. Загалом на півострові прогнозується малохмарна, без суттєвих опадів метеокартина. Термічні показники в центральних регіонах від мінус 2 до 0 вночі. У денні години температура зросте до плюс 5, небо хмарне з проясненнями та погода утримається сухою. 5 листопада 1953 року в Києві відкрили міст імені Євгена Патона. Довжина знаменитої переправи 1543 метри, що для порівняння перевищує навіть протяжність Хрещатика. Будівництво мосту, що почалося ще до Другої світової війни, мало закінчитися до кінця 1940-го. Архітектори вже обговорювали ескізи перил. І тут із прямо таки революційною ініціативою виступив 70-річний інженер Євген Патон. Він запропонував відмовитися від усталених скрізь клепаних з'єднань та перейти до зварювання. Це надавало надзвичайні переваги у тонажності, міцності та надійності. Проєкт підтримав тодішній голова ЦК Компартії Микита Хрущов. До літа 1941 року вже розпочався монтаж першого прольоту, проте війна перервала роботи. Тож грандіозну споруду було успішно завершено лише напередодні 10-ї річниці визволення столиці України від нацистських окупантів. І далі про погоду.
Тож над столицею та областю цієї доби хмаритиметься з проясненнями та суттєвих опадів синоптики не передбачають. Щодо температурних показників, то протягом нічних годин вони триматимуться в межах 1-2 морозу, удень очікується 5-6 тепла, вітер південно-західний 3-8 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!